Запрошую до нашої розмови Івана Плачкова, міністра палива та енергетики України 1999, 2005, 2006 років, президента Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Вітаю вас, пане Іване. Доброго вечора.
Вітаю, вітаю, доброго здоров'я всім.
Нині ми стикаємося з дефіцитом електроенергії, а тому вимкнення світла щодень по кілька разів стали нашою буденністю. Як довго триватимуть ці вимкнення і чи дефіцит посилюватиметься?
Дивіться, на жаль, ми повинні усвідомити, що це надовго, це не тільки під час війни, це буде продовжуватися і після війни, поки ми не будемо поступово відновлювати наші генеруючі потужності. Ми розуміємо, що у нас зруйнована майже вся теплова генерація, у нас немає Запорізької атомної станції, там де 6 енергоблоків по 1000 мегаватт, Каховська ГЕС, Дніпрогес і так далі. У нас зараз дефіцит десь біля 6-7 тисяч мегаватт, при тому, що місто Київ споживає біля 1000 мегаватт. І у нас зруйновано багато розподільчих мереж. Тому енергетики застосовують скорочення постачання, графіки аварійних відключень, стабілізаційних, для того, щоб зберегти енергосистему, для того, щоб уникнути тотального блекаута. І незважаючи на те, що нам наші європейські партнери і друзі, вони нам постачають як технічну, так і комерційну в рамках технічної і комерційної перетоки десь на рівні до 2000 МВт, ми не можемо збалансувати енергосистему. Тому от будуть, на жаль, відключення. Треба нам готуватись до дуже складної, важкої, дуже важкої зими. Буде важкий осінньо-зимовий максимум. Ми повинні розуміти, що у нас можуть виникнути проблеми із теплопостачанням, і ми до цього повинні бути готові. Перш за все, повинні готуватися місцеві органи влади. Треба розширювати пункти незламності, забезпечувати їх теплом, продуктами харчування, ліками, для того, щоб можна було під час зими, якщо будуть якісь проблеми з теплопостачанням, щоб люди перечекали там десь день, два, тиждень. Бо якщо не буде електроенергії, то ми розуміємо, циркуляція зупиниться, теплопостачання не буде, у нас будинки можуть замерзнути. Тому буде вода зливатись, систему теплопостачання для того, щоб ми уникнули такої ситуації, як була в Алчевську, причому в мирні часи. Тому от така ситуація. В мене немає сумніву.
Пане Іване, яким регіонам потрібно готуватися до затяжної відсутності світла і чому?
Дивіться, ну дуже важка ситуація сьогодні в Харкові. Ми це все розуміємо.
Буде великі складнощі в великих містах, це Київ, Одеса, всі тут там Дніпр і так далі, тому що всіх містах. І ми не повинні забувати, що на сьогоднішній день ми ще не отримували, ну, Росія не робила ракетних ударів по нашій газотранспортній інфраструктурі, тільки в сховищах. Я не виключаю, що після того, як контракт у нас той, що ми прокачуємо зараз газ в Європу, він з 1 січня він закінчує свою дію, ми можемо очікувати удар по газотранспортній інфраструктурі. Можуть виникнути проблеми з газом. Але я сподіваюся на посилення протиповітряної оборони, яка значного посилення, і ми знаємо, що зараз дуже збільшується кількість комплексів зенітних, які будуть захищати як інфраструктуру електроенергетичну, тобто електростанції, в тому числі і видача потужностей з атомних електростанцій, а також газотранспортну інфраструктуру. І якщо не буде ще додаткових руйнувань от наших енергетичних об'єктів, я впевнений, ми от застабілізуємо ситуацію от на сьогоднішньому рівні, ми пройдемо зиму, а далі будемо вже відновлювати і зменшувати кількість обмежень і скорочень споживання електроенергії.
Пане Іване, в нашій студії присутній народний депутат пан Сергій Нагорняк. Вітаю вас, пане Сергію. Дякую, що доєдналися до нашої розмови.
Доброго вечора.
Власне, дозвольте, я переадресую питання щодо газотранспортних мереж пану Сергію. Чи погоджуєтеся ви з тією загрозою, про яку щойно озвучив пан Іван?
Ну, загроза вона вже на сьогоднішній день існує, і частина ракет, які летять на захід нашої країни, вони якраз і летять в ту сторону, де наші газосховища. І, на жаль, та інфраструктура, яка на поверхні знаходиться, тому що там частина інфраструктури під землею, частина над землею, зазнає періодичних ушкоджень. Тому Москва, попри те, що вона транзитує на сьогоднішній день російський газ там ще до Європи, тим не менше вона намагається якимсь чином вже вразити нашу і газотранспортну систему. Будемо вірити, що все ж таки наше посилення протиповітряної оборони дасть змогу більше збивати російських ракет для того, щоб ці ураження не були фатальними для нашої газотранспортної системи.
Так, будемо вірити про те, що вже зараз наші сили оборони готуються до захисту. І поки що, я так розумію, все, що летіло на Західну Україну в тому напрямку, успішно нейтралізовано.
Ну, давайте не будемо в теплій ванні тримати всіх і обманювати людей. На жаль, не всі ракети збиваються. На жаль, не всі ракети, не всі шахеди збиваються.
Угу.
Навіть там найсучасніші системи протиповітряної оборони, коли стоять, не завжди там ворог діє лінійно, і вони часто застосовують різні тактики для того, аби обійти нашу протиповітряну оборону і для того, аби все ж таки досягнути тих цілей, які вони перед собою ставлять. Тому наші, звісно, що військові теж прораховують ті ракетні атаки, які і комбіновані атаки з дронами. Часто ми бачимо, що ракети летять десь в центр України, потім вони розвертаються, вони десь в інші місця летять. Тому найголовніше для нас сьогодні – це збільшення кількості систем протиповітряної оборони для того, аби ми мали змогу збивати ракети, ті, які летять по нашій інфраструктурі.
І в тому числі зберегти нашу газову інфраструктуру. Пане Іване, ви заявляли про те, що в Україні тариф на світло завжди був у 2 рази менший за собівартість. Чому так відбувалося і яким має бути врешті-решт тариф сьогодні?
Ну, я б хотів повернутися ще до попереднього питання і підкреслити дві речі. Значить, перше, щоб ми розуміли всі, ніяких споруд будівельних, які захисних, які б могли захистити інфраструктуру, немає, не може бути, і на них не треба сподіватись, і треба втрачати кошти на це. Єдина споруда, яку ми зробили, це конфайнмент над реактором Чорнобильської атомної станції, то вона захищає тільки від радіації. Від ракетних обстрілів захистити жодна споруда не може. Тому, ще раз повторюю, протиповітряна оборона – це такий основний фактор, який може захистити наші об'єкти. Перше.
Зрозуміло, дякую.
По-друге, що стосується відключень, графіків і так далі. Я хочу, щоб ви відповідально от всім громадянам України сказати, повірте мені, енергетики роблять все можливе і неможливе для того, щоб графіки були справедливими, щоб вони були, щоб відключення було як можна менш, і ніяких там предвзятостей чи якісь там таких вибіркових районів чи якісь масивів і так далі немає. Бо крім дефіциту генерації, у нас дуже великі проблеми з розподільчими мережами. Це друге. Що стосується тарифів. От шановний народний депутат, він підтвердить, я думаю, що і багато людей, першого року незалежності в Україні тарифи на тепло, електроенергію і воду не мали нічого спільного з економічною обґрунтованістю, собівартістю і так далі. Тарифи встановлювалися виключно, на жаль, до сьогоднішнього дня через призму електоральну, через призму рейтингів, і тому що у нас постійно були вибори. І на сьогоднішній день тарифи теж для населення не відповідають абсолютно ніякої економічної там обґрунтованості і так далі. Чому? Тому що Наша країна, Україна, вона вибрала модель ринкової економіки. Ми всі живемо в умовах ринкової економіки. Але оці три послуги, вони були виключені з механізму, з алгоритму ринкової економіки з першого дня незалежності і до сьогоднішнього дня, при якої в ринковій економіці тарифи фіксуються чи для населення, чи для інших споживачів. Тому тут немає сенсу обговорювати, які вони повинні бути і так далі. Вони повинні залежати, перш за все, три фактори. Вартість палива, з якого виробляється електроенергія, тепло і перекачується вода, з собівартості витрат, в залежності від курсу долара чи євро. І, по-третє, вони повинні коригувати в залежності від платіжоспроможності населення. А що стосується низьких тарифів, то вони більш вигідні багатим верствам населення, бо вони за рахунок того, що у них є квартири великі, басейни, будинки, вони отримують компенсацію в 10, 20, 30, 100 разів більше, ніж власники, пенсіонери двохкімнатних квартир, які використовують невеликий обсяг електроенергії. А для того, щоб привести тарифи до тих ринкових стандартів, до економічної обґрунтованості, не потрібно піднімати їх в 2 рази чи в 3 рази, те, що у нас відбувається. Роками тарифи не чіпають, а потім вимушені піднімають 2 рази. А люди це не розуміють і сприяти не можуть, і не треба так робити. Що потрібно зробити, що стосується тарифної політики? По-перше, треба ввести в тарифи на тепло, електроенергію, воду інфляційну складову. У нас же є інфляція? Є. Чому інфляція стосується абсолютно всієї економіки, а тарифам не стосується? От інфляційна складова повинна враховуватися в тарифах обов'язково, незалежно від там рішень парламенту і так далі. Треба прийняти такий закон. А якщо ми хочемо привести тарифи до якби стандартів, бо такого чуда немає у світі. Такого у нас тарифи на електроенергію, навіть я не хочу казати зараз, час війни там інша ситуація, а от навіть і до війни вони нижче, ніж єдина країна, де нижче були тарифи, це Туркменістан. Так от, для того, щоб привести до більш-менш такої зрозумілих тарифів, там, приблизно собівартості, що потрібно? Потрібно прийняти рішення, що кожного місяця піднімати тариф на піввідсотка. От 0,5% піднімаємо тариф, піввідсоток. Якщо людина сплачує 400 гривень чи 300 за кіловат цей місяць, на наступний буде сплачувати 402 гривні, потім 404 і так далі. І це поступово на протязі року, двох, трьох ми будемо підніматися, підніматися і вийдемо до нормальних економічно обґрунтованих тарифів. Тому що всі продукти харчування, а чому продукти харчування ми не фіксуємо ціни? Це ж соціальна складова, дуже така серйозна. А чому ліки? Ні, для пенсіонерів ми не фіксуємо ціну, це ж ще більш соціальна складова. А тому ми вирішили тепло, електроенергію і так далі. Це ноу-хау наше українське, тому ми повинні обов'язково позбавлюватись, як приймуть рішення, ну я б радив, щоб отак зробили.
Пане Іване, я з вашого дозволу ще хотіла би дати слово, залишайтесь, будь ласка, з нами на зв'язку, пані Христина Ненно, яка є експертом у галузі житлово-комунального господарства. Ви погоджуєтеся з запропонованим варіантом підняття тарифів і об'єктивною реальністю? Чому їх піднімають, з паном Іваном?
Не будемо брати минуле, тому що він колишній міністр. Оминаємо цю складову. Є нюанс великий.
Угу.
Коли населення вимушене сплачувати за якусь комунальну послугу вищий тариф, він очікує навзаєм, наприклад, підвищення якості наданої послуги. Яким чином, підвищуючи поступово тариф на 0,5%, 1% на місяць, споживач в кінцевому результаті отримує якісно надану комунальну послугу, а ніяк. Тут відсутня логіка. Да, я розумію, що різке підвищення тарифів – це не є популярний крок. Цей крок завжди лишають на потім, нехай наступники будуть підвищувати цей тариф. Ну, це просто електоральна складова. Тут погоджуюсь 100%.
Так, те, що говорив пан Іван з приводу політичної складової.
Але не погоджуюсь в частині якості наданої комунальної послуги. Від прибирання під'їзду, завершуючи тиском і якістю води в нашому крані, будь то холодною, будь то гарячою.
Угу.
Для того, щоб в будь-якому крані з'явилася хоча б холодна вода, тут багато-багато факторів. І як населення, от я, як просто побутовий споживач, я не маю розуміти економічне обґрунтування тарифу. Я не маю розуміти, які реагенти туди входять, що потрібно для того, щоб очистити ту воду. Я маю просто прийти додому, відкрити кран і мати хоча б хорошої якості технічну воду.
Все, закритий кран, і тоді я можу сказати, окей, я за цю воду сплачую.
Позиція об'єктивна, і зараз, зокрема, ви зачепилися за воду, я, даруйте, вас доповню, дуже погана якість води в Києві. Пане Іване, що скажете? Що будемо робити з якістю?
Дивіться, я багато років от працював у жилищно-комунальному, я був очолював Київенерго 10 років і галузь декілька разів. Я скажу вам таке. І я зараз, ви знаєте, я голова ОСББ у власному будинку вже років 8. От спеціально я став головою ОСББ. І розумію всі проблеми і так далі.
Пані Христина також.
Дивіться, оця політика всіх депутатів, колись по 90 роки соціалісти, комуністи, у яких була риторика, от ми не можемо, люди, ми їх захищаємо і так далі. Піднімайте послуги, піднімайте якість, піднімайте температуру і так далі, і не чіпайте тарифи, а ви дайте, от ми підніміть, а потім ми будемо піднімати тарифи. Знаєте, до чого привело? До того, що на початок, от перші роки незалежності, енергетичний комплекс і комплекс житлово-комунальний в нашій країні, він був один із кращих у світі. Це було, такого не було, такої надійності електропостачання, такої високотехнологічних електростанцій, атомних, теплових, мережі, житлово-комунальне господарство, теплоенергоцентралі, які краще у світі, такого не було, бо бюджет країни Радянський Союз він міг це фінансувати. Так от, за рахунок цієї популістської політики от всіх керівників, дійсно, вибори, хай наступний піднімає, довело до того, що у нас електроенергетика стала ретро, бо постійно борги, постійно сотні мільярдів боргів, і нічого ми не можемо.
Пане Іване, перепрошую, а так що робити з якістю?
Дивіться, а я вам скажу так, ми, от що стосується питної води, у нас була питна вода, а зараз ми платимо за питну воду, а отримуємо технічну воду.
З якістю води?
Чому так сталося? А от тому, що тарифи були менш 3, 4, 5 разів. Та треба перевіряти, щоб не було зловживань у цих компаній. Це інша справа. Но ми за рахунок оцього популізму ми втратили питну воду, і ніхто з кранів воду не п'є, і ми купуємо воду. Ми зараз втрачаємо більше грошей, купуючи воду для їжі, для того, щоб ми пили, ніж як же ми платили тарифи і нам забезпечили.
Це стосується і тепла, це стосується електроенергії. Скажіть, сьогодні ми платимо вдвічі менш, ніж собівартість, і у нас віялові відключення. А за рахунок чого будуть енергетики відновлювати цю інфраструктуру? Підстанції, станції, мережі, зарплата і все. За рахунок чого? Допомога наших друзів. Ну, воно не всіх. Вони скажуть, а чому ви платите, у вас така низька ціна, а ми будемо за рахунок там споживачів інших країн. Тому це політика. Треба, я згоден, що не завжди ці гроші використовуються ефективно, там, чи по там те, що потрібно, ну це інша справа. Треба зробити такий жорсткий контроль. А скажіть, будь ласка, сьогодні хто у нас в уряді піклується і займається енергетичним комплексом? Хто? Ніхто. Міністр працює енергетикою, але у нього немає повноважень. Прем'єр-міністр, у нього ні до енергетики, у нього тисячі питань. У нас ще абсолютно недосконала сьогодні система управління. Хто?